Реально працюючий прогноз для раків на 2025 рік. Чому цей прогноз працює? Бо я дістаю картку метафоричну, я трактую, і ви зі своєю підсвідомістю даєте собі піджопник, щоб рухатись вперед. Тож, раки, раки, раки – це я. Раки. Що для нас раків? Ну-ну-ну. Оу. Ракам підсвідомість трактує проявити свої тіньові сторони, не боятися бути поганою, не боятися бути альною, не боятися бути такою, знаєте, огонь бабою. <laughs> Тут ще про енергію кундаліні, бачите, змія підіймається, але важливо йти, не дивлячись на свої спокуси. Бо спокуса – це ще та штука. Тут яблуко, тут змія, тут вогонь, знову ж таки, всі цикли. Якщо ви відчуваєте якусь жагу, якісь бажання, якісь ідеї, обов'язково їх проявляйте, і інколи ваш голос буде вам щось там диктувати і казати, що може не треба, або навпаки спокушати вас на ті бажання, які вам не потрібні. Не йдіть не своєю дорогою, раки. І вам підказочка ще одна, що для нас раків готує. Випусти свою душу на волю, відпусти всі свої ідеї, відпусти свій дух, перероджуйся. Я люблю і приймаю своїх батьків повністю і дякую їм за цінне життя. От знаєте, так співпадає, я вчора також працювала з татом, працювала з грошима, я рак, і тут мені карта моя підсвічує, що я приймаю своїх батьків повністю і дякую їм за безцінне життя. О, тут і просто за своє життя, я сказала безцінне. Тобто, що ваша підсвідомість тут бачить? Що це для вас? Як це для вас? Бо я тут бачу всі свої ідеї, всю свою реалізацію. Дуже класно. Якщо у вас є вища ціль, вище благо, ви вилізете з цієї, ось цієї, бачите, темряви, бо ваша душа світла і вона здатна на все. Тож, раки, ось такий у нас прогноз. Я в асценденті Козірог, тож дивіться ще по асценденту, якщо хочете. І до зустрічі в наступних прогнозах. Пам'ятайте, 2025 рік буде бомбезним.